Фіалочки на підвіконні милують очі сонні, та різні кольори бувають, на них увагу всі звертають. Ці квіти гарні, шовковисті, чудові, милі і барвисті. Доброго дня, любі малята! Фіалка узамбарська – це мініатюрне, ніжне створіння природи з рясним тривалим цвітінням. Фіалка не переносить різких перепадів температур та протягів, а поливати її потрібно з піддона або методом занурення. Пропоную сьогодні зробити аплікацію «Фіалка». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь наклеєним горщиком, різнокольоровий папір, ножиці, контур листочка та квітки, клей, пензлик, серветка та простий олівець. Спочатку подивіться, я склала навпіл, а потім ще навпіл зелений папір та навела контур листочка. І також само я зробила з фіолетовим папіром, і в мене вийшли ось такі квіточки. Тепер будемо вирізувати наші деталі. Ось подивіться, в нас ми вирізали вісім листочків та, та п'ять квіточок. І квіточки ми на квіточках приклеїли жовті серединки. А щоб зробити форму нашим листочкам, хай батьки вам допоможуть ножицями ось так зробити. Так, подивіться. Тепер ми будемо наші листочки приклеювати до нашого горщика. Так. Ось так. Один листочок. Так. Фіалка в нас буде дуже пишна, гарна. Ось. Так, ось ми приклеїли останній листочок. Подивіться, як гарно виходить. Тепер будемо приклеювати наші квіточки. Так. Вони яскравого фіолетового кольору. Фіалки дуже люблять, щоб за ними гарно доглядали. І тоді вони дають своїм господарям гарні квіти.
Протягом року. Дуже гарно виходить. Подивіться. Так, останню квіточку наклеїмо. Ось. Подивіться, яка гарна фіалка у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!